Друзі, усім привіт! Нарешті радий повернутися на Донеччину до своїх і ваших також справ. А їх тут накопичилося достатньо багато. Старлінки, мавіки, автівки, планшети. Все те саме себе купувати не буде. Тому продовжуємо робити добрі справи. Сьогодні у нас евакуація авто. Його треба вивертати, бо воно не залізе так просто. Нещодавно у нас було відео, як ми навідали наших штурмовиків. І у них була М-ка 113. Ну, не одна. І ось різниця от радянської техніки і сучасної, да? Просто це вхід і як звідти, якщо що, швидко вилізти. Дуже незручно. І дуже мало місця усередині. Я згадую, як в М-ки це, ну, просто небо і земля просто у техніці. Тому треба відходити вже від цього радянського лайна. Давно чипсів не було.
Да.
Да, всього потрошки.
Ну, тебе ж можна, да?
Мене? Да.
<laughs> Все. Диви, діточки малюють чи малюють. І
Так, це сітки, москітки.
такі то.
Ну і можна накрити просто.
Да, як би.
Дивися, казали, там маленькі.
Ага.
Вибирали найменші розміри.
Ну, тут купа. І ще американські.
ЗСУшна.
Мультикам.
54, а, так ти що вообще?
Воно.
То, що надо.
Запит на взуття. 2,41.
Ну.
Ці взагалі нові.
Да, да.
Юрчик, бачиш? Казали, у вас котики є, яких кормити треба. Теж.
Годувати.
Хорош.
А оце бригада «Ураган».
Це готове, все, що з такими підписами.
Угу.
З'їсти в перші 2 дні.
Це одразу.
Зрозуміло.
Да, це
Тримайте, Степан.
то хлопчики домашненьке, тільки я ж говорю, ранком сьогодні було готово. Не то щоб головне, але обережненько, обережненько, пане панове.
Це стяжки на карімати, на все, що завгодно.
На тимки якраз немає.
Ну, 15 комплектів. Це ліхтарі від сонячної, то що я казав.
Да, вони там є, і акумулятор є.
Труби розвідника дві, отам тобі рюкзачок.
Да.
То, що окремо павербанки, батарейки. Карпетки. Куди ж без них?
Що тут, труселя?
Трусіля.
Що таке?
Та й таке.
Та й таке, да.
Начебто все.
Пляшки.
Хочемо подякувати волонтерам за допомогу у такий тяжкий час на Мар'їнському напрямку, за те, що забрали наш автомобіль, який було пошкоджено в результаті виконання бойового завдання на ремонт. Дякуємо за форму, за взуття, за їжу, за все. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава, вам дякую. Їдемо далі, Юрчик. Це тільки початок, бо дуже багато справ. Доброго раночку.
Доброго раночку. Заготовочки на піцу. Хлопчикам.
А тут нас вже все чекає.
Раночку, невгамовні.
Сьогодні у нас харківський напрямок, і у нас дуже цікава компанія зібралася. Бо сьогодні допомога від рибалок і саме для рибалок.
Привіт.
Це ліхтарі.
А, це фонарики. Те, що ми говорили, да?
Да. Москаля з бутилочки знімаєш, ставиш фонарь.
Пальцы аккуратно.
Замикається.
Ага.
І світить.
Ну, прикольно, чому.
Ні, то наверх.
А это, короче, клему забираєш з цього? Реально офігенно. Це полезна штука.
А то.
А то. О, а лучше хай буде, будем. Хоч. О, вот это тоже тема. Это наш ядик. Тушеночку растворять в желудке. О. Це лікарство, бля.
Юра, это лучше цукерок? Скажи.
Ого, протеїнчики. Это мы вот так наверх.
Да, то батончики.
І ще протеїнчики.
І ще. Та хорош, пацани, багато не нужно. Ми багато не даємо. Базарний.
На, Юра, це теж солодощі.
І тут.
Это тоже сладости.
Юра, і диви, який пакет ібісовський, да?
Да, кстати, это, блядь, самые лучшие пакеты, я тебе хочу сказать.
Так, <laughs> прекращай ібісовський пакет.
Это реально самые лучшие пакеты. Они выдерживают черта, блядь.
Да, оце підсумки.
Що?
Це дуже смачні цукерки.
Це дуже смачно?
О, вот эта тема, пацаны.
Дивись, вони.
Да. Он жесткий. Вот это оно такое должно быть.
Ось, ти їх по бокам ставиш так.
Понял? Да, он жесткий.
Ну це точно таке, як у нас ці америкосовські,
Універсальний, да.
Так
Так це
точно такі, да.
это...
америкосовський.
Нет, то тот больше.
Це ж я з авіабази Рамштайн.
По-моєму, такой же самий.
Особисто забирав.
ПВСика сюда раз, на РПС, и все. И они целые.
Ну що, Юр?
А це огонь.
Это огонь. Это огонь, парни.
Ну що, так сталося сьогодні, що пройшла передача солодощів, цукерок нашим снайперам. І сьогодні, як ніколи, це від рибальської спільноти, від нашої компанії. Ми передали цукерки і передали саме нашим шановним рибалкам
Те, що їм потрібно.
те, що їм потрібно. Да.
Да, цукерки аж для цього.
Де якраз підходять для даної катапульти. Цукерки дуже круті, дуже гарно працюють. Дуже дякуємо за те, що ви передали.
Вам дякую.
Ну і
Вони прилетять куди треба.
Да.
да, хочеться сказати, що сьогодні десь зібрались представники двох компаній. І скільки у нас тут? Раз, два, три, трьох рибальських областей.
Так.
Рибальська спільнота.
Рибальська спільнота.
А коли на форель поїдеш?
Трохи. О, коли кацапів всіх покладемо, тоді поїдемо. Ну, як по-другому? Зараз же не поїдеш. Хоча дуже хочеться.
Ну, передавай вітання всім.
Да, всім рибалкам, спортсменам, я думаю, ну, впізнають, незважаючи на балаклаву і на <laughs> камуфляж. От, всім привіт, всіх обіймаю, всім дякую, хто підтримує і наближає нашу перемогу, і допомагає нам наближати її. От. Ну, обов'язково зустрінемося і не тільки на турнірах, а я думаю, після перемоги будемо святкувати.
Все буде.
А скажи мені по правді, ти мене будеш ще знімати зі змагань?
Буду.
Якщо я буду себе погано вести.
На кухню, будемо тебе тільки в сторону кухні знімати. Ти надовго запомнив, так? Да?
Що, їдемо далі?
Да, їдемо далі.
І у нас, можливо, навіть рибалка буде.
Стріляють десь.
Вам ні хвости, ні хвоста, ні чешуї, да.
Ні хвоста, ні чешуї, да.
І удачі, да?
Чорту, як ти, да?
Чуть не сказав удачі.
То навес, наверное, кого-нибудь.
Це від Марини, да?
Це нам? Да.
А як же ж, ураган працює.
Дякую, так. У мене ж рідна тітка там, хрещена мати робить. Допомагає, да?
Вот так от.
Серйозно? Я ж з Обухова.
Це. Тобто від своїх своїм.
Конечно, ну я.
Саме найсмачніше. А тут таке переправи, таке щось.
На.
Щось.
Це ж наш військовий
А что
Дай, дай
медик.
сразу мне на?
з фаворитом в руках.
Ви на рибалку.
Серветки.
На рибалку будете?
Да. Так, оце важка в салон сразу.
О. Енергії вам трохи.
З одної сторони допомагає, а з другої сторони.
Коли вилітає?
Трошки затарили.
Василько, ти як бойовий наш медик,
А ну, затяни сюди.
заціняй. Іди дивися. Та нормально.
Та ми знаємо, що нормально, вже не перше.
Нормально, нормально, нормально. Чудово. Чудово, дякую.
Так, от всім теж.
Начебто все звідти.
Тут все.
То все плюс. Що, я за це ще одна точка.
Ще одна точка у нас. Да.
Ні одної машини не потеряли. Велика подяка людям, які зібрали цю волонтерку. Від хлопців 4-ї танкової, іменно від хлопців з Обуховки. Велика подяка дівчатам з Урагану, які нам зробили. Тетя Марина, так само моя рідна тітка і хрещена мати, тетя Ліда. Всім дякую велике.
Вам дякую.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Погнали.
Бригада «Ураган».
Всім привіт. Дякую.
Як завжди.
Так.
На рибалку не їде?
Хлопці їздили.
І що?
Щуку ловлять.
Офігеть.
А в тебе інша рибалка, да?
У мене інше. Я вечорами другу прикормку готую.
Диви, аж луснув.
Бля, лопнув, курва.
Нічого страшного, з'їдять.
З'їдям.
Та понятно, що воно ж свіженьке.
З'їмо. Да.
Ноутбук. Саша Барба.
Дякую.
Привіт. Дві аптечки.
Угу.
Термуха.
Угу.
Пауербанк.
Угу.
Щось там фліска ще якась.
Скільки?
Таке?
Да. Та. Вообще песня. Угу. Супер.
Воно?
Да.
Годиться.
Годиться.
Як і замовляли.
Годиться.
Що, як у вас?
Нормально.
Нормально?
Нормально.
А, ще ти щось забув?
А, да, є ще.
Ти ще щось забув?
Це все сюди в сумку?
Щас, то пофоткатися треба.
Так.
Ага.
Зараз Гаджет, що то достане?
Диви, яка файна штучка.
Це що таке?
А ти відкрий і подивись.
А ти відкрий, подивися.
Розборной стакан.
Та ну нафіг. Клас. Супер.
При тому він універсальний.
До 12 калібру.
І.
Від 9 до 12 калібру чищення зброї, блін.
Та ти що? Дякую, друже.
То привіт нашим американським друзям.
Дякую.
Так.
Всім привіт. Поїхали рибалку. Так, наче на сьогодні все, да? Тільки погодка. Не дуже.
Погодка отличная, не жарко.
Але дуже мокро.
Мокро.
Ага. Час трохи перепочити. Тим більше, що є можливість.
Так, що у нас? 1-0, Азура попереду. Несмотря на вражеские снасти,
Да, розповідай.
ну, все-таки Азура попереду.
Ну що, вітаю тебе.
Да, дякую.
Юрчик, він нас вже зробив.
Я бачив, нас вже зробили.
Пожалуйста. Фотофиксация.
Ага. Чого воно ти знайшов?
Да.
Ну так, треба якось наздоганяти. Бо так нечесно. Так. Наздоганяємо. Юрчику, а диви, що в мене є?
Я в шоці.
Ну давай, доганяй вже. Просто кайф. Просто відволіктися від війни на трошки. Юрчик! Щось ти трохи цей. Не доганяє нас, да? Кирил, 3-3. Ну так, півгодинки суто для того, щоб нагадати, чим ми всі втрьох займаємося, коли в нас немає війни. І далі до справ. Медалька.
Медалька, да.
За мужність.
Да, за бойові заслуги. А використовується да, москаля по голові. Хлоп по тімічку, щоб скотина здохла.
Так, мішеньки.
Так.
Це те, що нам треба.
Так, ну що?
Ну що, шановні друзі, дорога родина, ви мої солодоньки. До нас прибула чергова партія харчів.
Так. Це ураган.
Да, ураган. О, ураган — це є найпотужніша бригада.
Вже цей.
Вам велике дякую, дорогенькі наші. Кавунчик, да. Херсон — це Україна. Кубань — це Україна.
Брянськ.
Брянськ — це Україна. Калуга — це Україна. Провінція Московія — це буде Україна. Так що все буде Україна. Ми тим чортам трошечки болота і будемо контролювати. Московським чортам. Все буде Україна, друзі.
Та-дам! Гаджет передає вітання.
Давай я подивлюсь.
Ох ж ці оператори, блін.
Тримай.
Гучні. Так, оце. То не вам. То по вашому полку.
То не нам? Та як буде хреново, то ми його.
Ні, що, да ми тут ми замість неї доїдаємо. У нас є собака Малінуа. Да, вона бойова собака, ми її знайшли під час, ну, ми їхали по дорозі, а вона вийшла з району Авдіївки, десь в районі Авдіївці, тому що була в групі, і під час мінометних обстрілів вона просто не витримала того всього і втікла.
Бачиш?
І ми її приютили, і вона у нас буде бойова собака Сил спеціальних операцій.
Туди.
Ну, не обіцяю, що ми не будемо її під'їдати, але...
Хочемо подякувати вам за підтримку і вручити нашу табличку з нашими емблемами. Дякуємо вам за підтримку.
Дякую вам.
А також, друзі,
Це така ж ЖЄ ССО, але це вже інше.
да, інші підрозділи, інші буде.
Да, це інший підрозділ.
А також то все по феншую. Бачите, горнятка, і з нього будемо
Слухай, у нас.
Каву пить.
сьорбати чай.
Будете
Да.
Що там лазить?
Блохи. То блохи.
Блоки?
Будете в нашому полку,
Також наше.
Дякую.
то в цих гарнятках завжди буде повна.
Підйомчик. Друзі, це подяка не мені, а всім тим людям, які не покладають рук, продовжують допомагати, донатити. Це, ну, така подяка саме вам. Дякую.
А ще не все, ми зараз ще вам.
Це
Ви до нас з подаруночками, і ми до вас.
і ми вам.
Та ти що?
Так, давай. А це наші бафи.
Бафи.
Це вам презент.
О, та ось. Ти що?
А ну, Гаджет, покажи.
Та ти диви, я зараз одягну, і вони скажуть, що все, поїхали.
Поїхав, так.
Працювати.
Ой-ой. А ну покажись. Ой.
Все, обличчя можна не замазувати. Тут солодощі, це просто людина прислала. Цілу коробку. Там і кава, і шоколад. Плюс тут у нас це Trinity Fund передав ящиками, а ми.
О, я там босий, там придеться вирізати.
А діти у нас фасували вже. Американське.
Мати. Це в них можна ходити задом наперед?
Сьогодні вже поїдуть з нами. Надо так стати, щоб ног не видно було.
А ну. Оце, думаю.
Це сало?
Не.
Сало. Це хто тут такий?
Цівка укорочена.
Цівка.
Аух, ё-моё, нічого собі.
Це до емок.
Це ДМ4.
Да.
Ленд-ліз.
Да.
Ну, це класна штука.
Ленд-віз.
Ленд привіз.
Ленд привіз. Банка, то, що ви казали, для
А,
О,
приціла на
павербанк?
павербанк.
50 тисяч, да.
Да, павербанк.
Душі.
Дусики.
Я тепер ми будемо вже пахнути. Помиємося і будемо пахнути.
Дезодоранти.
Ліхтарі.
Ліхтарі.
Ліхтарі то, що надо, бо я свій недавно загубив десь в окопі.
Отакі стяжки.
Так.
Да?
А це ми будемо за ноги москаля в'язати до БТРа.
Я думаю, оце вам пригодиться.
Компас.
Да.
Та що ти, ми без нього просто блудимо.
Причому які? Це не все.
Протяжка.
Да.
Да, оце хороша штука. Протяжка.
Я знаю.
Це на 5, на 5,56 чи?
Ні, це запихаєш через задницю, витягаєш через рот, і москаля нема. Здох, не дочекавшись протяжки.
Не, хороша протяжка.
Давай, то протяжки особисто від нашого американського друга.
Дуже сильно. Друга звати Джо Байден?
Ні. Да. Джо Байден.
Джо Байден. Бо від того, блядь.
Оце прикольно.
Оце класна штука. Я з собою взяв, не треба чиститься, ну, протерся.
Да. Ноутбук від Саші Барби.
Вау, ото будемо бавитися танчики.
Які там будуть прокачуватися там ці арчері, дивитися відоси, чи попали, чи ні.
Отакі, дивись.
Да, ножі. Ого, це під мачету.
Ну, це така, да, прорубати.
То можна, якщо ножа нема, можна самою кабурою забити.
Так, чого, якщо ножа нема, можна себе палку ковбаси поставити.
О, от з ковбасою у нас тут гаразд.
Тут все. Ну, далі ти вступай.
Друзі, дякуємо.
Носки.
Оце можеш сказати, подяку.
ThinkPad. А я написав thank you, Pad.
А носки вже.
Да.
Це Саша Барба.
Саша Барба, дякуємо тобі, друже. І обов'язково тобі перешлемо відосики з цього ноутбука, і як ще не остивають повністю москалі.
Ми будемо знімати, закачувати на цей ноутбук і будемо передавати всім нашим українцям нашу роботу, щоб насолоджувалися так, як ми вбиваємо москалів, так і ви будете насолоджуватися переглядом, як вони остивають. Все буде Україна.
Ніяк інакше. Ну і основне замовлення.
Ну, основне, да, что туда собрались?
Це Кирил уже.
Ну, Колянчик, тут уже балака, щоб ти красиво ж сказав.
Та що красиво, я ще й показати можу.
Хлопцы, давайте я присяду.
Забери радіостанцію.
А он не почувствует.
Я точно. Радиостанцию взял.
Ні-ні, ми кажемо, що радіостанцію.
То есть в одному із сюжетів гаджета ми побачили, що є потреба в такому приборі. Я думаю, що це, мабуть, був ваш підрозділ.
Да.
Да.
Вот.
Саме вони.
Да. І по вашому запросу наша компанія, ну, спочатку знайшла, а тепер ми хочемо передати вам.
Mavic 3T.
Україна понад усе, смерть москалям. Ну, русне.
Да, цей Пиздець.
Кирило, я хочу від всіх нашого підрозділу, від всіх воїнів Збройних сил України, Сил спеціальної операції подякувати всьому українському народу, особисто вам, вашій компанії, за таку допомогу.
Підрозділ.
Тому що ми вас не можемо назвати навіть друзями, ви у нас бойові побратими, які разом з нами захищаєте і допомагаєте нам знищувати московську орду. А від нас таке горнятко, щоб ви пили гарний український чай.
Гарні.
Фортес фортуна адіос. Доля допомагає сильним. І разом би ми святкували нашу вже дуже швидку перемогу України над московською ордою. Це вам і дякую всім вам і вашому колективу, вашим друзям, вашій великій родині за такий подарок.
Дякую.
І
Давай. А з цим девайсом тепер москалям не солодко буде. Тепер і нам.
чим він добрий, ми бачимо, як він остиває, тому що він є тепловізійний.
Ми я бачимо, спочатку нагріваємо його.
Да? Ми його нагріваємо.
Він закипає,
<laughs> Він нагрівається від наших куль, а потім остиває від нашої такої
а потім остиває.
Тоже від наших куль
роботи. Да.
Одна
А ми це все контролюємо, тому що процес повинно на половині, ми не повинні закінчувати.
остиває.
Побачили, знищили і похоронили. Тому все буде. І вам дякую. Слава Україні!
Да. Героям слава! Дякую вам.
Ну подумав.
Так у нас пройшло 3 дні поспіль. 3 різних напрямки. Завдяки вашим донатам допомога була знов там, де вона потрібна. Продовжуємо робити добрі справи. Дякую усім, побачимось у нових відео.